Понад чотириста вантажівок зупинилися на українсько-польському кордоні у Раві-Руській та не можуть повернутися в Україну через страйк польських перевізників. В'їзд блокують у ще двох пунктах пропуску – Краківець-Корчова та Ягодин-Дорогуськ. Водіям доводиться чекати на свою чергу близько тижня. Організатори протесту пропускають до пункту пропуску на в'їзд в Україну по три вантажівки щогодини.
Ситуація дуже критична. Відстояв на кордоні, щоб ви зрозуміли, йду по чорному, без пауз, відстояв на кордоні сім днів. Сім днів. За сім днів їхав бусик, і дівчина роздавала по бутилці мінеральної води. Все. Остальне хлопці остаються без пального, без продуктів. Пропускають три машини наших, е, отаких е, загальної черги, і один скоропорт або А Д Р. О, вірніше, не скоропорт, гуманітарку або А Д Р.
З польського боку мітингувальників троє, їх охороняє поліція. Причиною протесту є надмірна конкуренція між Україною та країнами Є С після послаблення умов міжнародних перевезень для українців. Українських перевізників до протестувальників не підпускають, дозволи на протест їм також не показують.
Стоїть е, три машини вантажних, і їх десь там четверо чоловік чи що, мабуть, так. І все. У нас там, виходить, ніяких прав немає, вони, типу, якби зробили то все легально, від їхньої влади якісь там дозвола є. Хоча просили показати ті дозвола, ніхто нічого відмовляється.
Водії, які їдуть з України до Польщі, напередодні реєструються у є-черга, тому очікувати на кордоні доводиться менше. Хоча, кажуть, через страйк поляків черга постійно відсувається назад.
Що та черга, що ця черга, воно все взаємозв'язано, просто що її не видно. Вона виходить в електронному вигляді, хлопці під'їжджають потихеньку, як час підходить, але в днях вона розтягується. Тобі ж, якщо я замитнився, чекав дванадцять днів, і потім, виходить, мене відкидає поступово ще на тиждень, потім ще, тобто вона черга, виходить, та сама.
До водіїв, до перевізників в мене немає питань. Вони так само, ось польська машина стоїть, далі там польські машини стоять. Вони так е, потерпають від цих невзгод, як і ми. Тільки що проїжджав, то казав, оце переходимо кордон, а там знов черга. Перед е, блок, блок стоїть, і там знов черга.
Через страйк поляків у чергах на кордоні застрягли також іноземні перевізники. Вони чекають по два тижні, щоб перетнути кордон із Польщею, бо зареєструватися у є-черзі не можуть. Вважають, що страйк – справа бізнесу.
Ja jestem z okolic, ja jestem z Opola, to jest zachód, tam jest całka, całkiem inna perspekty-, perspektywa, inne gospodarstwo, a no niestety ci, co ty, tu żyją, no to no Ukraińcy no, nakupili, wiadomo, bogato fur, no i zabrali im wszystkie robotę, no i dlatego ten strajk. No.
На початку протесту поляки перекрили лише один пункт пропуску, проте у планах заблокувати проїзд на усіх та продовжувати протест до третього січня.